5857 полонених Україна повернула під час обмінів від початку війни. Ще 555 людей звільнили поза обмінами. Такі дані оприлюднив Володимир Зеленський на зустрічі із представниками органів, які працюють над звільненням полонених. Були там і колишні бранці Кремля, військові командири Азову, парамедикиня Тайра. Президент наголосив, що понад 1000 людей звільнили за результатами домовленостей у Стамбулі. Нагадаю, під час перемовин у Туреччині українська делегація домовилася з росіянами обміняти важкопоранених військових від 18 до 25 років за формулою «всіх на всіх». Також узгодили повернення 6 тисяч тіл загиблих солдатів. Президент Зеленський підписав закон, який суттєво розширює можливості Служби безпеки України. Чисельність Центру спеціальних операцій А збільшать до 10 тисяч осіб. Цей підрозділ фактично замінить колишній антитерористичний підрозділ і зосередиться на бойових та оперативних завданнях. У мирний час загальна чисельність СБУ зросте до 37 тисяч, а в особливий період – до 41 тисячі. Військовослужбовцям СБУ також надали право застосовувати зброю і бойову техніку під час виконання оборонних завдань.
Підписав сьогодні закон, який посилює Службу безпеки України, який дає службі більше можливостей виконувати свої бойові завдання та знищувати окупанта, проводити спеціальні операції на захист України. Чисельність збільшується, зокрема, для підрозділів Центру спеціальних операцій А СБУ. Це одні з найбільш результативних наших воїнів.